Юрій Паньків після п'ятирічної перерви повертається у ворота Олександрії. Виявляється, п'ять років не так і багато. У команді повно футболістів, з ким Паньків грав іще тоді. Досвідчений воротар хотів втримати оборону в кулаці, та це було непросто. Хоча новий старий голкіпер і здійснив декілька гарних сейвів, не пропустити було майже нереально. Контратаки гостей просто розривали захист олександрійців. І якщо Біленький свій момент змарнував, то Хомутов у цій же атаці, але трошки пізніше, впевнено замкнув навіс Мохи. Подивіться, наскільки безвідповідально зіграла оборона Олександрії. Банада втік від Хомутова і залишив його у штрафному самотнім, наче в мертвій зоні. Цілих дев'ять секунд Хомутова ігнорували всі оборонці господарів. Другий гол теж створив Моха, який скористався обрізкою суперника і вивів Німчанінова віч-на-віч із Паньківим. нуль два. В Олімпіка, як і в Олександрії, була своя воротарська історія. Після того, як клуб залишив Дмитро Гришко, капітаном було призначено Заурі Махарадзе. З новими обов'язками перший номер донеччан впорався без питань. Сейви, підказки, харизма – усі ці чесноти допомогли відстояти на нуль. Чого тільки коштує суперсейв після бісиклети у виконанні Сітала.
Наверное, победили потому, что мы реализовали свои моменты, а соперник на, наоборот. То есть сегодня возле наших ворот было тоже достаточно моментов, была очень такая нервная боевая игра. И сегодня так получилось, что соперник не забил. Но, наверное, нам надо еще впереди много работать, подтягивать э, кондиции всех ребят под, под одно целое. Вот. Ну и те ошибки, которые у нас все равно были в сегодняшней игре, будем разбирать, будем корректировать и делать так, чтобы они не, не повторялись в следующих матчах.
На мій погляд, враження таке, що вони до матчу вже перемогли Олімпік. Те, що на установці було сказано, грати більше внизу, більше розкривати оборону за рахунок середніх передач внизу, за рахунок флангів. І, на превеликий жаль, у нас цього не вийшло. Це показала ця гра, що у нас, нам такий футбол рано ще грати. Ми більше в позиційній обороні добре граємо, на контратаках. Це, що показав сьогодні Олімпік, заслуженою перемогою, я їх вітаю.
Другий тайм – мікси з різних видів спорту. Глядачі побачили майстер-класи з гри у пінг-понг, ніби на полі були китайські чемпіони. Згодом команди вирішили пограти у щось схоже на волейбол. Це тривало майже десять секунд. Тільки у волейболі такі комбінації завершуються ударами. А куди ж зник футбол?